Для мене стабільність — це коли я впевнений, планую щось і нічого не міняється, і ці мої плани реалізуються. У мене практично всі мої плани не здійснилися, а стало ще хуже для мене.
Стабільність. <laughs> За останні 3 роки стабільність була тільки в одному. Те, що всі попали в яму і ніяк з неї вибратися ніхто не може. От стабільно сидимо всі в ямі. Да.
Стабильно Беркут бьет народу, Беркут никому не подчиняется. И все это стабильно глупость в стране со стороны власти.
Для мене стабільність — це коли влада стабільно каже про свої дії, які вона збирається робити, і що вона планує, якийсь план. А коли все робиться з бухти-барахти, то це не стабільність, а просто стабільна якась фігня.
Стабільність для мене, я ж сказала, щоб я могла внукам своїм купити, що хочу. Для мене стабільність, щоб я могла поїхати, я відложити повинна гроші. Я сама повинна заробити, я повинна їх відкласти, зберегти і поїхати відпочити.
Для меня спокойствие на улицах – это стабильность, которой в нашей стране, увы, пока невозможно добиться.
Стабільність – це коли, наприклад, немає проблем на ринку праці, коли люди можуть влаштовуватися на роботу. Стабільно – це коли, я не знаю, коли люди можуть собі дозволити товари першого вжитку, а не коли, ну, бідні бабусі на свою пенсію не можуть собі навіть куска хліба купити, а влада їх підкуповує на крупу та цукор.